Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі на хвилі Києва. І мене звати Оксана. І сьогодні у рубриці «Як в'язала» я хочу показати, як в'яжеться ось така лінія реглану і ось така, от такі дві ажурні лінії реглану. Завжди, коли починаю якийсь виріб, а я зазвичай люблю в'язати вироби, які плетуться від горловини регланом, дуже люблю реглан. І завжди хочеться знайти якусь таку лінію реглану, яка буде трошки, ну не трошки, а може якось цікавенько виглядати на виробі. Тож, от зараз підібрала такі дві лінії реглану і хочу поділитися з вами. Тож, кому цікавенько, приєднуйтесь і будемо починати. Так, і ось для зразку я набрала 12 петель, відраховую 6 петель, ставлю маркер. Це у нас буде лінія реглану. Петля до лінії реглану і петля після лінії реглану, після маркеру, до маркеру ось ця петля і після маркеру одна петля завжди пров'язується лицьовою петлею. На виворотніх рядах виворотньою петлею. Коли ви в'яжете по колу, то, звичайно, теж лицьовою петлею. Тепер в'яжемо, починаємо в'язати, кромку пружкову знімаємо і в'яжемо. Якщо у вас якийсь візерунок, ви в'яжете по візерунку. Я в'яжу просто лицьовими петлями на зразку. І ось ця петля до маркеру завжди пров'язується лицьовою. Потім ми беремо з протяжки ось так з протяжки беремо, пров'язуємо петлю, перекидаємо маркер, робимо накид. І знову пров'язуємо ось цю петлю лицьовою. Потім в'яжемо звичайним способом, чи візерунок, чи що у вас там є, чи лицеві, чи виворотні, як у вас іде задумка. Виворотній ряд, якщо ми в'яжемо поворотніми рядами, ми пров'язуємо ті петлі, які ми додали, а також петлі перед маркером ми пров'язуємо виворотніми. І ці петлі, і додані петлі, ось ці петлі ми пров'язуємо виворотніми.
А далі по візерунку, який у вас є. Ось і вся лінія <laughs> реглану, всі додавання. Тобто зараз я ще раз покажу. Ось ми в'яжемо, не дов'язуючи одну петлю, і цю петлю ми пров'язуємо лицьовою, потім ми з протяжки робимо ось так, пров'язуємо, перекидаємо маркер, робимо накид і лицьова. Все. І ось так у нас формується вже ось така красива лінія реглану. Ажурна, така елегантна, як на мій погляд, охайненька лінія реглану. Тобто, коли ви робите розрахунки на реглан, ви залишаєте дві петлі, які йдуть вздовж регланної лінії. При розрахунках залишаєте на реглан дві регланні петлі. А потім вони вже враховуються, їх можна і не враховувати дійсно, тому що вони відходять, одна відходить на частину передачі спинки, а друга відходить на рукав. Тобто при розрахунках, в принципі, я думаю, можна їх і не враховувати. Їх тільки враховуємо тоді, коли розподіляємо петлі на візерунок. Якщо у нас іде візерунок, то ми ці петлі до маркеру і після маркеру дві петлі залишаємо лицьовими і не враховуємо їх в візерунок, якщо він є. Ось така лінія виходить красивенька. Мені вона дуже подобається. Так, з цією лінією реглану розібралися. Давайте тепер пров'яжемо ось таку ажурну лінію реглану. Теж мені дуже подобається, вона така ажурна, красива. Цей візерунок іде на основі візерунка такого є трилисник і дуже красиво виглядає в лінії реглану. Ось. То давайте пров'яжемо його. Для лінії реглану, для цього візерунку лінію реглану треба залишити 3 петлі. І у нас за 8 рядів рапорту, які у нас ідуть вверх, у нас прибавиться 12 петель.
Додасться 12 петель. Тобто ми, якщо при звичайному способі, класичному реглані, у нас прибавляється 8 петель за 8 рядів, то тут у нас прибавляється 12 петель. То це треба при розрахунку виробу враховувати. Але лінія дуже красива, оригінальна і для літніх виробів, мені здається, дуже красива. А також можна і дитячі вироби, і жіночі дуже красиві. Ну, тобто, кому подобається, давайте в'язати. І ось для зразка я набрала 15 петель, виділила 3 петлі для реглану і починаємо в'язати. До маркеру я в'яжу просто лицьовими петлями. 3, 4, 5. І ось 3 петлі. Перший ряд я вив'язую з кожної петлі 3 петлі. 1, накид і третю петлю. Ось таким чином пров'язую раз, потім накид роблю і 2. Пров'язую раз, накид і другий раз пров'язую в цю петлю. І ось у нас в першому ряду виходить 9 петель. Ми з 3 петель пров'язали 9 петель. З кожної петельки 3 петлі. Це перший ряд. Другий ряд, а також всі парні ряди. Якщо ми в'яжемо поворотними рядами, то ми в'яжемо виворотніми петлями. Якщо ми в'яжемо по колу, то ми парні ряди пров'язуємо лицьовими петлями. Третій ряд в'яжемо до лінії реглану, до маркеру, і потім пров'язуємо накид, 3 лицьові, накид, 3 лицьові, накид, 3 лицьові і накид. Лінію реглану пров'язали.
П'ятий ряд. Дов'язуємо до маркеру. Так, лінія реглану, лицьова, накид, 3 разом, пров'язуємо наступним чином, одну знімаємо, дві разом і протягуємо, отак перекидаємо. Накид, лицьова, накид, 3 лицьові, накид, лицьова, накид і 3 разом лицьовою ось наступним чином. Одну знімаємо, дві пров'язуємо разом і цю першу перекидаємо через дві пров'язаних. Накид, лицьова. Лінія реглану п'ятого ряду пров'язана. Сьомий ряд. Доходимо до лінії реглану, пров'язуємо 6 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6. Накид, 3 разом наступним чином. Одну першу знімаємо, дві пров'язуємо разом і перекидаємо першу петельку. Накид, 6 петель, 3, 4, 5, 6 лицьових. Лінія реглану пров'язана. Все. Восьмий ряд виворотній, якщо по колу, лицьовими петлями. І починаємо з першого ряду. Після восьмого ряду починаємо з першого ряду. І ось така красива лінія реглану, як ви бачите, виходить ажурна, симпатична і така мені дуже подобається. Ось, тож в'яжіть, надихайтеся, проходьте за посиланням в телеграм-канал, дивіться других дівчат, підтримуйте нас, будь ласка, тому що зараз YouTube робить до підписників звернення спочатку, а потім, якщо підписники ставлять лайки, вподобайки, пишуть коментарі, то просуває далі відео. Якщо підписники не дуже активно реагують на відео, то YouTube вважає, що відео не цікаве і далі його не просуває. Тому дуже велике прохання до підписників наших і моїх, в частності. Продивляйтесь, будь ласка, відео, ставте вподобайку. Якщо навіть ви не хочете писати коментар, то поставте вподобайку, щоб просунути відео далі до других користувачів, щоб побачили якомога більше людей мої відео і сприяли розвитку каналу. Все, на цьому все. Дякую, дякую дуже за перегляд. Підписуйтесь до дівчат, підписуйтесь, проходьте до телеграм-каналу. Вже збирається непогана бібліотека українського в'язального ютубу. І далі до зустрічі у візерунки UA. До побачення, на все добре.